Чому ти обрала для вступу фінансові розслідування в Державному податковому університеті?
Я обрала освітню програму "Фінансові розслідування", адже вважаю її доволі важливою для розбудови економічної безпеки і в цілому економіки країни.
Я хотів бути корисним своїй країні і отримати гідну освіту.
Що подобається тобі у твоєму навчанні?
Наші класні викладачі з практичним досвідом.
Мені подобається підбір предметів, які нам викладають наші найкращі викладачі, та взагалі атмосфера в нашому навчально-науковому інституті.
Чи плануєте ви вступати на магістратуру?
Так, до Державного податкового університету.
Інститут економічної безпеки та митної справи чекає саме на тебе. Ти потрібен Україні.